Якщо в людини буде поганий досвід звернення до психолога, вона, скоріше за все, не захоче його повторювати. Тому, коли я бачу, як військовим нав'язують, наприклад, недоказові методики або обіцяють арт-терапією вилікувати їм депресію, шизофренію, Пе Те Ес Ер, біполярний розлад, тобто прям продають як чарівні ліки чудодійні, а це абсолютно не ок, і, скоріш за все, ця людина зневіриться. Це дуже часто видно по військових психологах деяких, чия посада часто вимагає багато чого, крім безпосередньо психологічної підтримки, і дуже важко довіритись людині, якщо вона одночасно і надає психологічну підтримку, і пише службові розслідування. І, скоріш за все, через це з'являється бар'єр у багатьох військових, тому що не було класного досвіду. А щодо доказовості методик, якщо я розумію, що щось недоказове в психології, психотерапії, це значить, що воно су- прям супер очевидно, тому що я сама не фахівець в е, психічному здоров'ї, і ну, якщо щось виглядає прям дуже-дуже диким, ну, тоді я кажу, що це там не, недоказово. Е, я думаю, що тут дуже важливо спиратися на фахівців, які використовують різні доказові методики або принаймні ознайомлені з ними, але не видають себе за експертів в усьому. Тобто є певні спрямування, і це дуже круто, що є ге о, які допомагають, наприклад, в них там дуже велика експертиза по допомозі людям, які були звільнені з полону. Є люди, які допомагають от конкретно мамам з дітьми, є психологи, які спеціалізуються на терапії для пар. І мені здається, от якщо людина такий вузький фахівець, то більше шансів, що вона буде професіоналом в своїй справі.